Доброго дня! Вас вітає компанія MebelMarket, і сьогодні у нас ортопедична новинка – матраци від турецького виробника FDM, які йдуть у вакуумній скрутці. Чому варто зупинити свій вибір саме на них? По-перше, це неймовірно якісне наповнення. Майже всі моделі йдуть безпружинні, окрім матрасу Absolute. Він йде на незалежному пружинному блоці. По-друге, в них використовується ортопедична піна різної щільності та з різними властивостями. Це створює неймовірне відчуття комфорту та різноманітні моделі по жорсткості. По-третє, це загальна якість виконання. Майже всі моделі йдуть від 21 см висотою з мінімальним навантаженням від 130 кг на спальне місце. Неймовірно приємний чохол, прошитий піною, що створює додатковий об'єм, багато деталей, двошарове пакування та паспорт виробу, що показує відношення до культури виробництва. Також кожен виріб має усі можливі сертифікати якості. І останнє – це, звісно, вакуумне пакування. За рахунок вакуумної скрутки матрац займає мінімум місця. Його зручно доставляти, перевозити, а також це надає нам можливість доставляти ці матраси безкоштовно у будь-який куточок України. Сподіваємося, це відео було вам корисним та інформативним. Будемо чекати у вас в шоурумі, щоб ви могли особисто спробувати та протестувати кожну модель.